Вітаю, мої любі! У нас сьогодні розклад по вашим запитанням. Не хочу. Перший запрос Золочів був написаний, але ну, ви ж не сказали, що саме дивитися, так? Бо що можна сказати, Золочів, обстріли. Кожного дня летять каби. Ми це бачимо, знаємо. Можу єдине, що запитати, ну, на сьогодні стосовно обстрілів, що буде не менше, чи буде сильніше, чи буде так, як є. Яка ситуація Золочів найближчим оглядним часом якимось? Це перше питання стосовно Золочева. Чотири карти. Не менше, точно. Стосовно обстрілів, про що це? Що це? Ну, в планах стратегії точно увеличивается все дело. Карта сили, карта маг, карта двійка жезлів, тобто прикордонна територія, вони все розуміють чудово. І то, що от вони от <clears throat> швиряли, скажімо так, кожного дня ті каби, да, по якомусь количеству, воно буде збільшуватись. Поки що буде збільшуватися. Також я от насчет шахедів я не пам'ятаю, що там в Золочеві, але буде. В планах буде. Саме шахедними також. Це буде з пожежами, на жаль. Буде з пожежами. Також адміністративні здання, які, ну, я розумію, що там розбомблено багато чого, але, коротше, ви самі знаєте, де у вас здання адміністрації, судів, ну, щось з поліцією пов'язано, з адміністрацією, з силовими органами, таке інше. Церква також обережна, район церкви. Де люди ходять? Все одно, я не знаю, працюють, не працюють у вас ці заклади, я думаю, навряд чи вони працюють. Але все одно десь, я не знаю, як, ну, чи живуть люди ж, мабуть, ще в Золочеві. Ну, я думаю, що живуть. От куди є потреба у людей ходити, бо тут падає карта справедливість, карта Ієрофант. Це може бути лікарня, або, ну, скоріше за все, не знаю, мені щось церква. Карта справедливість. Це юридичні якісь установи законного типу, все, що пов'язане. І люди звертаються туди, ну, місцеві.
Там, будь ласка, дуже обережно. Бо там, ну, прильот буде не тільки шахед, це може бути або КАБ, або ракета. Скоріше на все, мабуть, навіть ракета. Бо чому? Бо вони вважають, що там якийсь склад, якийсь щось, ну там, ну, вони, я маю на наші сусіди дебільні, вважають, що там якийсь склад. Також якась логістична система. Також. Я думаю, що це пов'язано з, якщо є у вас залізничне щось, сполучення якесь, або, ну, в общем, транспортне якесь, дорога. От якась логістика, також обережно. Теж вважають, що там щось прям сховане, дуже цікаве. <clears throat> Також є момент, вважають, що там у нас ППО якесь стоїть. Це біля якогось, може, не знаю, фабрика, не фабрика, але якесь виробництво. Щось таке. Щас, секунду. Вибачте. Коротше, це дуже схоже на якесь підприємство. Що у вас є там хто якийсь підприємництво, підприємці, які працюють, де, якщо там працювало, я розумію, що під обстрілами. Вважаю, що там є щось сховане, типу ППО чи щось таке. Може бути дуже сильний прильот. Ну, це соціальне, тому що тут король жезлів. Це, ну, сам, ну, це не військове, ні щось, не адміністративне, це щось соціальне, соціальне виробництво. Чому виробництво? Тут падає король жезлів, королева жезлів. Це соціальні наші, ну, якісь проекти, виробництва і колесо фортуни це показує фабрику, заводи, ну, це щось таке соціальне. Там також дуже обережно, бо вони вважають, що там є у нас, що вони там щось не добили, вони там щось не доробили, бо там вважають, що є, залишилась якась кількість ППО чи щось таке, що там щось теж сховане, приховане. Коротше, вважаю, що на території Золочева є якісь або, типу, ховаються мобільні групи ППО наші, або якесь інше ППО. Коротше, то, що все, що склади, гаражі, якісь підприємництва, там, де працювали коротше, підприємці.
Там обережно дуже. Бо буде щось типу як добивати. Вони вважають, що там щось вони не добили, не доробили, що там щось ще є. Далі, стосовно того, що я казала, наступ на Золочівський район. Будь ласка, покажіть мені в напрямку Золочева. Я знаю, що там є такий невеличкий очаг, або був, да? Як воно називається? Козачі. Боже, все вилетіло з голови. Ви знаєте, що там було. Воно якось, ну, кордон. Трохи лівіше оця козача там що там, козачі, блін, ну як там, а трошки ж правіше і ближче до міста Золочів. Тобто якийсь очаг там на кордоні був або є. Я не знаю. Ладно, Золочів, напрямок Золочів, наступ, якесь оглядне майбутнє. Чи буде російська армія туди наступ, спроба наступу, там відкритий очаг. Через русню смотрим. В планах є, поки на паузі. Я казала, що воно буде відтерміновуватися. Вони шукають або там, дивіться, або... Отаке мені падало, коли був наступ, я казала, що буде два напрямка, два. І воно ж пішло на Липці і Вовчанськ, так? Було два. І отут от ця знову двійка пентаклів. Це от, ну, такі якісь спроби. Або будуть казати про то, або якась інформація з'явиться, або спроби дійсно там розпочати якісь бойові дії. Запустити процес, так. Ну, у них точно це в планах, але це поки на паузі. Чому на паузі? Бо вони розмірковують, ну, вони розглядають ще якийсь варіант. Не тільки там, а ще якийсь варіант. Бо двійка пентаклів ще двойку показує другий. Можливо, розуміють, що там дуже багато наших хлопців стоять, яких зустрінуть. Вони, скажімо так, давайте так, цей напрямок вони точно розглядають один з. Да? От у них є два варіанти. Є якийсь ще другий варіант. Харківська область. Там дуже обстріли сильні. Ну, у них там що-то пока это... Вони хочуть там спалити спочатку все, а потім щось, ну, як вони розглядають, або да, Золочівський напрямок, або ще один якийсь напрямок, в якому вони, ну, якби зараз ще не доробили. Карта Недовольні результатом, але Луна, Сонце, трійка мечів. Вони там і королева Пентаклів, вісім жезлів. Туди летить, вони ще вважають, що вони так, недостатньо добили, там, недостатньо розбили там територію, так, для того, щоб там туди лізти. Ну, поки ні, теж ще таке собі. Коротше, два варіанти у них є, або Золочівський, або ще якийсь. От тепер я буду дивитися, який, де. Кс-кс. Вибачте. Був запит Богодухів. Ну, я не бачу, щоб там прям щось таке може могло би бути. Це я не розглядала ще. Покажіть мені Богодухів. Обстріл, чи буде більше, сильніше, чи так, як є, чи менше. Найближчий оглядний час. Оглядне майбутнє. Богодухівський район. Ця от карта з вчорашнього дня мені навіть по містах. Міста були Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Харків. Ну і області я маю на увазі, так? Кривий Ріг. Дуже багато місць мені показують туз кубків. Туз кубків — це багато. Оце багато. Або така значна територія. Я про це трошки потім скажу, що я маю на увазі. Не гарна карта в цьому контексті. Кс-кс, час. Ну, вони будуть додавати туди. Будуть. Обстріли будуть, я думаю, що більше. Тут взагалі просто, ну, отак от. Це новий проєкт, це вони якось будуть робити по-новому і виділяти, розподіляти туди також свої средства. Туз кубків — це багато, кажу, надлишок прям такий, або велика територія. Королева жезлів — це завжди новий проєкт, або нова зброя є. Отак от воно мені показує дуже багато місць. У них як є, от як вони з шахедами так придумали, що масований обстріл так одного місця. От по-інакшому вони почали бити шахедами тими, і це, на жаль, гірший ефект має. Для нас, краще, типу, для них. От щоб гірша була ситуація, трійка мечів, щоб ми більш страждали, і вони будуть розподіляти, вони щось виділяють на цю тему. Буде якось інакше. І це касається, стосується саме, ну, таких прикордонних міст в основному. Також, зараз ми дивимося, понятне діло, вообще Харківська область, вона вся прикордонна.
В общем, буде більше, або буде якось по-новому, воно, ну, я, як мінімум, скажімо так, повертаються. Зараз трошки ці 2 дні не так було, да, чи скільки? Точно, ну, скажімо так, продовжуються, да, обстріли шахедні, саме такі масовані, тобто скупчення в одному місці, щоб було багато, був ефект більш сильний. Ну, в одну точку, в одне місце бити. Дуже активні дії от на одну точку. І багато-багато-багато шахедів. Багато. Ну, то Богодухів, Богодухівський район також дуже обережно. Тут більше показує шахедні обстріли, і вони от саме точечно масовані. Вибачте, цей кот мій. Він, як я карти беру або працюю, у нього тут прям кошмар. У ньому треба обов'язково, ще такий може залізти тут прямо зверху. Так, далі. Козачка. Ми її так в народі називаємо. Знаєте, що це? Це Козача Лопань. Стосовно обстрілів, також летить же ж кожного Богодухів, це все летить у нас, в принципі, кожного дня на області, на місто. Летить кожного дня. Покажіть мені, будь ласка, Козача Лопань, стосовно обстрілів, чи буде більше або менше, або так, як є. Ну, ви бачите, ну, є якийсь, це я не можу сказати, воно більше, ну, от такий підход, оці от точечно багато шахедів в одно місце. Навіть показує якісь ракети. І да, стосовно інших міст, ну вже скажу зразу. Дивилася Дніпро область, так, Одеса область, Кривий Ріг область, Харків область. І скрізь падає така тема. Оцей туз кубків, поруч королева жезлів, це новий проект, нова зброя. Мені дуже часто показує, коли от на територію України йде нова зброя, да? Або, ну, взагалі, це називається як новий проект. Нова зброя. От у мене враження, що вони ракети свої, зараз не тільки про шахеди, то що у них там, да, нова тактика. Зараз саме йде мова про ракети. Вони їх модернізували якось. Воно буде, я так розумію, більшу площу, так, бити удар такий, що він от максимально територію невелику. Це дуже схожа історія, як вдар був по Кривому Рогу. Це було Іскандер М, да, здається, і воно касетне. Тобто на велику територію. От щось таке, ну, коротше, їм ця тема, блядь, понравилась, я не знаю. Ну, вони щось зробили з ракетами. І також я чула інформацію стосовно балістики, яке били по Києву, чому з шести ракет збили тільки одну.
О, також була інформація, і це я от, ну, сьогодні просто аналізувала, думала, що, ну, не знаю, правда, ні, ну, кажуть же, що модернізовані ракети, і вони дійсно є, мені так карти показують, бо цей туз кубків, королева кубків, ще падала як карта смерть, це балістика показує. Коротше, що вони якось або більше ракет, але, ну, це не схоже на більше ракет, це більше схоже як на територію, більше територію воно ударом, да, захватує, коротше. І ще такий момент може бути, воно буде мішане ракетно-шахедний частіше. От саме ракети, потім ще і туди летять шахеди, так? Ну, щось таке. Ну, коротше, все жорстче і жорстче. Там просто, як мені один написав, іди чи поспи, чи проснись, чи проспись, да, скільки можна ныть. Ну, я не знаю, якщо у вас до сліз це не доводить, то що роблять вони з нашими містами, з нашими людьми, ця жорстокість просто, який приділу просто немає. Це безлюдяність просто. Ну, якщо вас не доводить до сльоз, вообще вийдіть з мого каналу і не дивіться, якщо вам не нравиться, як тут ноють. Так, я ною, плачу, коли я бачу вбитих, те, що роблять наші сусіди в наших містах, в наших селах. Я просто поражаюся, вони, от що вони не перестають дивувати, да, здивовуватися цьому, як можна. От там у них мозоку вистачає, не знаю, смікалки, розуміння, як зробити гірше людям, як зробити більш жорстокіше, як зробити гірше для других людей. Отут у них вистачає. Шкода, що у них не вистачає розуму, щоб робити у себе в країні щось, блядь, добре, гарне і адекватне. На неадекватність тільки у них розуму вистачає, смікалки. І гроші не шкодують на це. І себе не шкодують на це. Хвилинка лірики, вибачте. Але як є. Далі, Суми. Суми, я розумію, що там стосовно обстрілів також дивитися, ну, це кожного дня просто. Мене питання Суми. Завжди One Love говорила, говорю і буду говорити. Ніхто вас не забув. Ні. Просто трохи в мене останнім часом Рідко мало, коротше говоря, працювала саме отак. <clears throat> Суми. Стосовно наступу, який каже, що це буде наступ на Харківщину і на Сумщину. Так? На Харківщину він буде, скоріш за все. Ну, я майже впевнена в цьому, так? Він буде. Але чогось він трохи відкладає, як відтягується, відкладається. Це не буде завтра, післязавтра, кажу, там більше схоже на ту історію, що це буде або кінець квітня, або початок травня. Я так розумію, десь типу під річницю наступу на Харків, да, вони щось таке готують, коротше, аніж у нас на датах трохи это, то його. Сумщина, наступ такий масштабний, великий, бо там же ж вони ж пишуть, що вже зайшли, перезайшли, закріпилися і таке інше. Через русню дивимось. Наступ вони на Сумщині. В планах, цілях точно є, працюють над цим. Активні дії є. Да, движення є, на жаль. На жаль. А отут от цікаво, чому. Бо вони вже отримали. Дивіться, це, ну, типу, їх спроба, так? Перше, я так розумію, що все-таки там було. На рівні це там такого більш сильного ДРГ, чи ну, байдуже. Спроба була, ми всі це розуміємо, бо бачимо новини і таке інше, але вони вигрібли там. І це ж вже ж не перший раз. Тобто вже неприємний досвід вони там отримали. Але плани вони ці не полишають. По зірці це, ну, точно шлях, путь, ціль, мета. Вони над цим працюють однозначно, тобто відточують, я би сказала так, вони отримали хєровий досвід, вони будуть щось переробляти, якось думати, як інакше це робити. Коротше говоря, далі дуже активні карти. Це король жезлів, це колесниця, це прям з технікою. Це мова точно не про ДРГ. Це прям з технікою, це колесниця. Це під керівництвом якоїсь людини, який там поставлений, закріплений за цим напрямком. І вважаю, що, ну, це вже, ну, типу, вже по-любому просто вже є наказ, приказ, вже просто, ну, все, вже наказ є по карті справедливості. І людей будуть вести просто, ну, це буде м'ясний штурм. Я так розумію, що це буде м'ясний. Чому? Бо вищий суд, це тут мертві стають. Карта Луни місяця. Це от на от этого дядю, який там закріплений за цією територією. Це от эту от сіру зону зробити просто кладовищем. Зробити цю сіру зону взагалі, у нього от в планах, в діях, да?
І просто зробити з нього кладовище. Зі своїх же ж людей, між іншим. Да, це, ну, це наступ. Ну, тут просто без сумніву, колесниця, кажу, з технікою. Рицар мечів також у мене показує ДРГ, це не піхота, ну не тільки піхота, це має точно бути якесь найменування техніки саме. І наказ на прорив 100% просто, туз мечів. Це, знаєте, як кажуть, отут уже, ну, типу, скільки б людей не поклали, ну, типу, байдуже. Карта справедливості, карта туз мечів, і ось вона піхота. Завжди пажи у мене показують піхоту. От просто для тарологів, хто дивиться такі теми. Це завжди піхота, карта башта. Хоч їх розіб'ють, хоч як, але є наказ. От і все. От Сумщина. Зараз хочу Сумщину подивитися через нашу українську армію. Покажіть, будь ласка, як зустрінуть наші цей наступ? Як зустрінуть наші цей наступ? Наші українські сили оборони ЗСУ. Як вони зустрінуть цей наступ? Як будуть справи? Чотири карти. Бо я взагалі через своїх не люблю дивитися. Я особисто дуже сильно нервую і можу показувати. Знаєш, дивіться, то, що вони їх чекають, це 100% просто. Вони готові. Цей початок для них не новина. Так буде гаряче, це тиск. Диявол це для наших. Це прям, ну, не шутки. Але отут у нас теж вже назначений король Пентаклів, тобто серйозна підготовка, матеріальна. Це король Пентаклів — це матеріальні речі. Тобто засоби, техніка, так, сили точно є. Більше того, ще є якийсь хитрий план. Ну, от хитрий. Сімка мечів, тобто це показує якісь хитрощі. Зрозуміло? Це точно місце дислокації завжди у мене військових також показує. Люди готові.
Ну, там буде хитра якась задумка. От на самому просто на кордоні люди вже стоять, а за ними стоять ще, ну це я думаю, що вже друга лінія. Король мечів і карта сила. Приготувалась по-серйозному. Що з цим дияволом? Що з цим тиском на наших? Ну, це важко буде, втрати будуть. Але знаєте що? Будуть намагатися з мінімальними втратами. Отак от. От все. Фу, забули ми минулі слова. Вищий суд, кажу, це про втрати. Це і ангел воспів, і мертві восстали. Трійка пентаклів – це мастерство, це показує мастер свою працю, свою роботу, це вирішення якихось питань. От стосовно цього вирішують так, щоб карта мир, щоб було якомога, не дивлячись на це диявола, не дивлячись на цей тиск, щоб мінімальними втратами це зробити. Тобто не так, як там падало, кажу, що там похер хто, що і як, скільки м'ясний штурм. У нас ні, у нас підхід такий, що максимально якби цю територію закрити, не дивлячись на тиск, щоб було мінімалізувати, скажімо так, наші втрати. Ну, щоб була стабільність, щоб були четвірка жезлів так показує фортифікації. Тобто вони є. Четвірка пентаклів, четвірка жезлів, і от воно, ну, на прикордонні. В общем, менше тексту буду казати про то, про наших. Все буде зроблено для того, щоб мінімалізувати захід, вхід всередину. Блокувати. Отакі, щоб прям багато було, це блокують, щоб оці от внутрі на нашу територію, вглиб, всередину, щоб вони не зайшли. До цього будуть залучені, скоріше за все, якесь наше ССО, скажімо так, чи щось таке. Є, говорю, план, тоже менше тексту. Все, проїхали. Хитрість. Стосовно деяких ділянок, де давайте так, щоб на тих ділянках посилити їх, коротше говоря. Щоб посилити. І навіть коли сильний двіж, щоб максимально це всю історію, в общем, вже мають досвід. Ну, люди готуються, Сумщина. Я вірю, і ви вірте, в ЗСУ, наших військових. Будь ласка, кажу завжди, молитися за них і донатити обов'язково, бо бажаючих нових в армію тут немає. Знаю, що кажу непопулярні речі, але немає. Іти На жаль, якось особливо бажаючих допомогти нашим хлопцям і взагалі відстоювати, боронити нашу країну, наші міста, наші села, бажаючих все менше і менше. У сосіян, ви знаєте, за гроші вони просто йдуть і мруть вообще без проблем. Тому, будь ласка, робіть все, що ви можете, щоб допомогти нашій армії. Самий найкращий варіант – це йти і допомагати. Хто може, у кого є змога на це і розуміння того, що це війна на виживання. Ну, на жаль. Ні, що можете, то й робіть. Донатьте, бо засобів у нашої армії також ще, ну, скажімо так, лишає бажати кращого кількість засобів і можливості у наших хлопців, бо машини – це розхідний матеріал авто, бо дрони – це розхідний матеріал, це постійно треба, бо я знаю, мій чоловік, вони купляють самі і машини також, і колеса навіть на них. Ніхто просто так вже не дає, нема такого. І я ще не буду казати, що ще вони купляють самі. Кажу, скоро, блядь, танки будемо самі покупати. Тому донатимо, будь ласка, молимося, підтримуємо всячески, скільки як можемо просто. Будь ласочка. На цьому на сьогодні все. Будь ласка, коли пишете запроси, пишіть, що саме. Ну, от написано Богодухів подивіться, там, Золочів подивіться, там, Казачку подивіться. Що саме? Добре? От. Ну, поки все. Інформація во благо. Всіх вас дуже люблю, обіймаю, тримаємось, як кажуть, тримаємо стрій та настрій, і все буде Україна.